Так, друзі мої, давайте без цього голлівудського пафосу. У мене сьогодні суперовий випуск. Я зайшов в незвичайне місце як для цього формату, яке саме побачите вже в випуску. Беріть собі смаколики, заварюйте каву та погнали дивитись, де смачний капучіно у нас в Вінниці. До речі, друга серія.
Привіт.
Хочеться, знаєте, взяти такий пальцем, отак на палиці вам показати і облизати. Друзі мої, подивіться, це наш герб. Зараз підійдемо до оцих гарних дівчат. Обожнюю нашу Вінницю! Ну як так може бути? От скажіть мені, будь ласка. Нікого не хочу образити. Ну дійсно круто. Чого ви так? Не смущайте. Хлопці, кава смачна. З таким крутим видом на Вінницю. За ці гроші смачне капучіно. Боже, я так хочу собі таку доцю, ребят.
Вона говорить: підійди до мене, візьми мене.
Боже, як приємно, коли діти радіють. Клас. І так, друзі мої, свій огляд я вирішив розпочати з торгового центру The Mall. Хоча пару днів назад я казав, що не буду в торгові центри заходити зовсім, але потім подумав, вони що там каву не п'ють? Звісно, п'ють. Тому, по вашим рекомендаціям, зараз ми йдемо пити капучіно та дивитися, яка в них атмосфера, кав'ярню Кавоманія. Ось я вже її бачу. Погнали? Добрий день. І так. В общем, я блогер.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Так.
Попросили зняти вашу кав'ярню. Підписники порекомендували. Хочу попробувати капучіно. Зробіть мені капучіно, будь ласка.
Без проблем. Вам з собою капучіно чи тут?
Е, ні, напевно, давайте тут.
Тут в чашечку, без проблем.
Тут, так, в чашечку.
Розмір буде менший чи більший?
А це які розміри?
двісті п'ятдесят і триста п'ятдесят.
Давайте двісті п'ятдесят капучіно.
Так. Домовились. До кави, можливо, щось.
Скільки коштує?
Це буде тридцять п'ять гривень.
Я буду картою.
Будь ласка.
Розкажіть, будь ласка, про вашу каву, яку ви готуєте.
Так, у нас сто відсотків арабіка, а сорт Ефіопія, він буде ще з кислинкою.
Так. Так. Так.
Повинен вам сподобатись.
Зрозуміло. Ой.
Прошу, цукерочка вам до кави.
Дякую велике. Так. Як завжди, мені зробили гарненький лате-арт. Вже подивились мої випуски, знають, що Вітя дуже любить таку красоту. Це по-перше. По-друге, подивіться, який гарний посуд. Я взагалі полюбляю дорогущий посуд. От в мене вдома є конкретно посуд для мене. Так, цукерочки ми сьогодні не їмо, але дякую за комплімент. Ми п'ємо каву.
Ммм, пінка. Ммм, вообще ідеальна, просто я б навіть сказав. Хочеться, знаєте, взяти так її пальцем, отак на палиці вам показати і облизати. Ну, ми не будемо, звісно, таку штуку робити. Капучіно смачний. Після смак дуже приємний. Чесно кажучи, тої кислинки, про яку казала дівчина, я ще не відчув. Можливо, мало випив. Ммм. Клас. Ну от приємно, що у нас в Вінниці навчились готувати смачну каву. А то всі кажуть Львів, Львів, Львів. Ага, приїжджайте до нас, побачите, як нас готують. І ще, знаєте, що я замітив? Ну, це щоб дівчина не чула, не розслаблялась. В неї дуже чиста кухня. От місце барісти, я дивився, заходив, дуже чисте. Ну, прям стерильно чисте. Чи це керівництво так їх шпекає за це? Чи це залежить від самої людини? Не знаю. Діан, тобі як? Що ти скажеш?
Я дуже сильно хочу випічку, вона така красива в цій вітрині. Вона говорить, підійди до мене, візьми мене. Там які ж дар...
То давай візьмемо.
То...
Ну, може, мене вистачить на три таких серії. Потім просто я здамся і буду їсти і пити все підряд. Ви ж мене знаєте, я люблю поїсти. Ну, хто бачив мої випуски. Так, ну все круто. І так, друзі мої, приїхав в Т Р Ц Плаза Парк, те, що на Вишенці знаходиться. Поки паркувався, зустрів немало знайомих. Всі з спортивними сумками. Виявляється, тут є спортзал. В общем, поки сюди дійшов, пару раз виключав камеру, тому що всі хочуть поспілкуватись, питатися, як справи. Це дуже приємно. По рекомендації своєї туристки, зараз будемо пробувати капучіно в кав'ярні, яка називається Insight. Вона казала, що там дуже комфортно, по-домашньому. Зараз це спробуємо на собі. І так, кав'ярня Insight. У них навіть на вивісці написано, дивіться, не знаю, чи вам видно. Затишно, як вдома. Зараз перевіримо.
Добрий день.
Добрий день вам. Як справа у вас, хлопці?
Все добре, у вас як?
Трошки незвично, мене хлопці зустрічають. Зазвичай зустрічають дівчата.
Дівчата.
Е, хлопці, зробіть мені, будь ласка, капучіно маленький.
Е, вам маленький, добре.
Так.
Е,
Е, і скажіть, будь ласка, яку каву варите?
е,
Ми варимо Ефіопію, натуральний метод обробки.
Так. Так.
е, сто відсотків арабіка, да.
сто відсотків арабіка.
Е, фабрика кави виробник.
Так, скільки коштує?
Е, капучинка менше сорок п'ять гривень.
Менше це який?
Е, двісті п'ятдесят мілілітрів.
двісті п'ятдесят. Робіть, тільки знаєте, що робіть не з собою, робіть тут, бо у вас затишно. Хочу трошки посидіти, погрітися, добре?
Обов'язково, обов'язково.
Так. Кава коштує двісті п'ятдесят мілілітрів, е, сорок п'ять гривень.
Так.
Так? Супер.
Не нервуйте, все нормально.
Ну, перед камерою я рідко це роблю.
О.
Перепрошую. Ось така патріотична капучино.
Слухайте, ну нічого собі, друзі мої, подивіться, це наш герб, так?
Так, звісно.
Клас, це дуже гарно. А якщо вас попрошу?
Стіл.
Да, будь ласка.
Обов'язково.
Дякую велике. Це дуже круто ви зробили, слухайте. Клас. Друзі, дякую велике. Дякую велике.
Що може, як варіант, навіть цілком достатньо.
Я е, нікого не хочу образити, але це перша кав'ярня, яка зробила таку красоту.
Ну, ми подивимося. Не морозимо всіх.
Правда круто? Я думаю, що то хлопець нервував. Дивіться.
То що це, оце ж, це моя, це ж, не знаю, моя це онлайн.
Це український герб. Клас. Це дуже приємно. Так, пінка така, як потрібно, вже бачу. Ну, прям супер вообще. Так, пробуємо.
Е, так, в мене перша зміна.
М-м.
Я думаю, що
Насичений післясмак такий.
по, по шкафчику проговоримо ближче.
Не можу зрозуміти, такі якісь нотки є. Хлопці, ну підскажіть, що це за нотки такі після смак відчувається?
Можна сказати, печені ягоди, може печене яблуко.
Ну, щось є таке, так.
Чудово, хорошо, я вам дякую тоді за підтримку.
Хлопці кажуть, що я можу відчувати якісь такі печені яблука, так? І якісь ягоди, та трошки карамель, так?
Да, да, ягоди, яблуко.
Тому що в мене трошки вже вкусові рецептори змішались, і важко сказати, але відчувається якийсь такий м- незвичний смак. Хлопці, кава смачна. Ви тримаєте марку, не тільки дівчата вміють варити, ви також, красавчики.
Дякую.
Давайте подивимося інтер'єр. Так приємно, людина просить мою візитівку, щоб е, дочечка маленька подивилася цей випуск, бо їй сподобалось, що я знімаю на камеру.
Прошу, я вже.
Ну це прикольно, ну скажіть, ну. Іди, вибери, що ти хочеш. Я хочу дуже тебе пригостити. Все, що хочеш, вибирай. Іди сюди, Софійка. Іди, ми же з тобою дружимо. Все, іди. Дивіться, як вона стісняється. Ну йди, не хвилюйся, іди до мене, іди. Будемо дружити з тобою. Давай ти е, обереш все, що ти захочеш. Що ти хочеш? Щось любе? Дивись, а диви, хочеш такі є макарончики, деякі вони гарні? Хочеш? Хай буде? Які? Голубенькі чи біленькі? Любий?
Я можу вам розказати
Боже, як вона стісняється. А ну давайте щось для цієї гарної дівчинки, саме смачне щось оберіть.
шоколад, слива, снікерс і
Вона так стісняється. Давайте, напевно, знаєте що? Давайте їй Орео. Да, і давайте, знаєте що ще? Баунті. Я хочу їй два подаруночки зробити. Да. За те, що вона така класна. Боже, я так хочу собі таку доцю, ребят. Ще й звати її Софія. А я хочу так свою доцю назвати. Ви представляєте? Ну це капець якийсь просто. Де ти така взялася у мене? Скажи мені, будь ласка.
Дякую.
Будь ласка.
Це тобі. Будь ласка, боже, кицечка така маленька. Йдемо до мами. Слухайте, вона у вас така стіснительна, що я аж сам засіснявся. Боже, як приємно, коли діти радіють. Клас. Так, хлопці, велике дякую за гостинність. Каву не допив, бо ще багато пити є. Все, гарного дня вам, до побачення. От одна зустріч з одною людиною, ще й з такою маленькою дитиною, розумієте? І підняла настрій на весь день. Мені ще знімати три кавярні, а я заряджений максимальним позитивом, тому що зустрів оцю маленьку красоточку. Ну як так може бути? От скажіть мені, будь ласка. Ну кайф просто. І так, друзі мої, перебрався у центр. Зараз йдемо в таке місце, називається Наливки. Я, до речі, до цього там пив наливки, а мені написали, що там ще роблять каву. І попросили продегустувати. Тому йдемте подивимося, як в них тут. Під таку романтичну музику, дивіться. Хлопець гарно грає. Клас. Обожнюю нашу Вінницю. Треба подякувати. Клас. Пане та панове, будь ласка, не проходьте крізь цих чудових та талановитих людей. Допомагайте їм. Ну круто ж, правда? Так, наливочки, погнали. Опа. Тук-тук, є хтось вдома?
Доброго дня.
<laughs> Добрий день.
Доброго дня.
Слухайте, знаю, що, напевно, не по адресу, але хочу капучіно. <laughs> Зробите?
На жаль, на жаль, в нас немає капучіно, в нас кава робиться за технологією електронної турки, а саме турка на піску.
Так.
То можете спробувати, а також з лікером.
Ага. Так, зрозумів. А, друзі, розумію, що трошки незвичайний формат. Я вже колись тут був, але пив наливочку. Зараз не буде капучіно. Зараз буде experience, так я розумію.
Ну, я так розумію, що можна з лікером.
Е, що ви сказали з лікером?
Лікери є різні.
Що саме?
Апельсиновий, малиновий, мигдалевий, карпатський, старий Львів.
То це кава буде з лікером?
Так. Ну, можемо окремо подати, якщо бажаєте.
Да. Давайте каву окремо і окремо лікер. Давайте вишневий. А скільки коштує кава ця?
А, якщо з лікером, то сорок п'ять гривень, якщо без лікеру, то сорок.
Зрозумів. З лікером сорок п'ять, без лікеру сорок. Можна платити картою вам?
Звичайно.
Дякую.
Будь ласка.
Хай смакує.
Дякую. Також. І так, друзі мої, як я вже казав, experience новий, кава та наливочка. <laughs> Для підняття настрою. А як ця кава називається, ви казали?
Кава по східному.
Кава по східному. Зараз куштуємо каву по східному. Зазвичай ми п'ємо звичайний капучіно. Зараз будемо по східному. Ммм. Ох, яка крепенька. Ну, без сахару не обійтись. Тому такі гранулки даються турецькі, бачите? Але мені здається, що я більше хочу наливочки бахнути. <laughs> Крепенька кава. Для мене це незвично, тому що я люблю послабіше. Люблю, коли більше пінки і молока. Але любителям нестандарту можна йти сюди. Давайте зап'ємо. Мені хлопець сказав, що п'єш каву і запиваєш наливочкою. М-м-м. Поєднання просто шик. Послухайте мене. Візьміть цю каву, коли будете тут. І візьміть вишневий лікер. Просто розрив. Хочеш попробувати?
Да.
Реально смачно. Де попробуй? Відчуття Діани, а ну-ка.
Я каву не люблю.
Ну, попробуй.
Як ти пив, воно ж гаряче.
Ну, губками береш до рота, язичком, полощиш. Боже, ти кривишся. Ти ж не водку п'єш.
О, наливка — це лучша часть цього мероприятия.
Я розумію, що це, можливо, не той формат, який ви очікували, але це теж крутий експеримент саме для мене. Тому я рекомендую скуштувати цю каву по східному і запити вишневим ликером. М-м. Я не буду казати, е, там кава смачна чи не смачна, тому що вона не йде сьогодні по формату. Але в, в об'єднанні з цією наливочкою дуже круто. Ну, дійсно круто. Я вам скажу також, щоб залпом я такі дві випив, язичок би трошки заговарював собі, це сто відсотків. М. Ще мені подобається тут інтер'єр. Зараз вам обов'язково його покажу. Друзі мої, взагалі ідея цього формату – це рекламувати малий бізнес, щоб вони продовжували працювати на благо України. Для мене цей заклад наливки – це як частинка Львову в самому центрі Вінниці. Ще й зробили такий подаруночок. З гарним настроєм можна йти далі. Погнали!
І так, приїхав в торговий центр Петроцентр. Порекомендували кав'ярню Air Cup. Поки що всі кав'ярні, які зв'язані зі словом «кап», готують смачний капучіно. Зараз ми провіримо. О. Доброго дня. Я трошки вас познімаю, не хвилюйтесь, бо я бачу, ви так на мене дивитесь у шоці трошки. Е, хочу капучіно замовити.
Е, Який стаканчик? Маленький, середній?
Е, маленький це скільки у вас?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят мілілітрів, будь ласка. Так як вас тут гарненько, присядемо у вас тут. Бачу, що якась панорама у вас є, так? Скільки, скільки коштує кава?
Ясно, добре. тридцять п'ять гривень.
тридцять п'ять гривень коштує двісті п'ятдесят мілілітрів, так?
Так.
Супер. Яку каву варите?
Арабіка, сто відсотків арабіка. тридцять п'ять гривень.
Супер. Друзі, якщо ви знали про цю кав'ярню, пишіть свої відгуки, тому що я тут вперше. А ви давно барістою працюєте, дівчата?
Майже від, від відкриття спорту.
Майже відкриття. <laughs> Не, чого ви так? Не смущайтесь, все добре. Опа.
Будь ласка.
Дякую велике. Опа. Я вибачаюсь, можна я пройду? Дякую велике. Друзі, я вирішив каву купити. У них є таке тут місце з таким крутим видом на Вінницю. Ти тут сидиш, п'єш каву, в тебе тут все спокійно, тихо, а на вулиці все дуже активно. Вибачаюсь. Клас. І так, давайте скуштуємо капучіно. Візеруночок, як завжди. Осінній такий листочок мені зробили. Сьогодні без сердечок. <laughs> Так, пінка вже бачу така, як потрібно. По температурі все добре. Трошки є така гірчинка, але вона якась така, післясмак такий солоденький залишається. Ну, смачно. Друзі, я розумію, що, можливо, у всіх кав'ярнях я так говорю, що смачно. Та якщо ви знаєте, де є кав'ярні, де зовсім не смачно, і мені треба туди зайти і розповісти свої відчуття, то я зайду, ви кажіть. Але поки мені зустрічаються кав'ярні, які живуть своєю справою, вони дійсно це роблять від душі і замовляють смачну каву. Ось тому, ну, я їх хвалю, тому що смачно. Смачний, класний капучіно. Що ще потрібно? В доповненні дивіться, з яким видом. Класно, мені подобається такий формат. Ось такий формат мені подобається кав'ярні.
Зараз підійдемо до оцих гарних дівчат. Дівчата, добрий день вам. <laughs> Як вам кава смакується, розкажіть, будь ласка.
Кожної нагоди заходимо сюди.
А, ви тут постійні, да, покупці?
Американо з молоком. Да. І що мені тут ще дуже так до вподоби, що якщо от мене питають, чи я буду тут пити, просто зараз так дуже мало де можна випити із гарного горнятка каву.
Так. І посидіти зі своїми дівчатами, правда?
Да. Да. От така в мене десята, десята кава безкоштовна.
О, бачите? О, друзі, дивіться, тут є ось такий формат. Прикольно. Дякую велике. Вам не заважаю.
Дякую вам.
Смачного вам.
Все, дякую, гарного дня.
Гарного дня. Дівчата, велике дякую за гостинність. Гарного дня вам, до побачення. Друзі мої, Діана знайшла на Київській дуже непримітну кав'ярню. Зараз ми скуштуємо капучіно там, тому що на Петроцентрі кав'ярень багато, на Вишенці їх мільйон. Вирішили перебратись в спальний район на Київську.
На київській людям також треба пити каву, тому ми йдемо сюди.
Подивимося зараз, як нас зустрінуть. Добрий день.
Доброго дня.
Можна до вас?
Звичайно.
Кави хочемо випити.
Що вам запропонувати?
Трошки познімаємо, ви не проти? Ви так трошки злякались, ні? Все добре?
Да, да, да.
Хочу капучіно.
Звичайно.
Да?
Маленьке, середнє.
Е, давайте, а маленьке яке?
двісті п'ятдесят мілілітрів.
двісті п'ятдесят мілілітрів, давайте. Скільки коштує?
двадцять вісім гривень.
двадцять вісім гривень. Підходить, давайте. На сьогодні найдешевший мій капучіно в цьому випуску, я маю на увазі. А розкажіть тоді, яку каву варите, щоб я розумів.
вісімдесят на двадцять купаж.
вісімдесят це арабіка і двадцять це робуста, так?
Арабіки, да, да, двадцять робусти. Так.
Ну, зараз куштуємо. вісімдесят на двадцять, Діан, ми ще не куштували, правда? Зараз спробуємо. А що це у вас за такий дивний апарат стоїть?
Це кавовий принтер. Ви зможете сфотографуватись на місці і зробити фотографію, і надрукувати своє фото на каві.
Друзі, подивіться.
Кава з фото шістдесят гривень.
Так, ні, то давайте мені тоді робити.
Тобто це, капу... це вже ваше капучіно з фото буде коштувати шістдесят гривень.
Давайте. Друзі, зараз будемо на моєму капучіно робити мою фотографію і мене пити. Так. І що там далі у нас робиться?
Печать.
Нажимайте. Оп. О, а я все бачу. Друзі, там щось якісь міньйончики працюють, я бачу. Друзі, ну прикольно. Пишіть в коментарях, як вам наше завершення. Опа. Є! Слухайте, це точно я. Щас я акуратно це зроблю. Клас! Дивіться, це я з камерою. Дуже прикольно. І що, це можна пити? Ну все, погнали пити каву з моїм фото.
Друзі мої, ось так. Незначна кав'ярня. А дивіться, як здивувала. Фото на каві можна зробити. Давайте продегустуємо цей капучіно. Стаканчики звичайні, картонні, але брендовані. Хм. До речі, колись в своїй кав'ярні вісімдесят на двадцять купаж я теж продавав. І це було смачно. Це також смачно. Є трошки гірчинка, ця відчувається е, від робусти. І трошки кисловате з нотками солодкого, можна так навіть сказати. За ці гроші смачне капучіно. М. І ще й фото на пам'ять. Поняли, да? Друзі мої, це остання кав'ярня. Я сьогодні багато кави випив, але можу вам сказати, що за ці гроші м'ягенька, смачна кава. Верніше, капучіно. Тому, звісно, я рекомендую і попрошу вас підтримувати такого роду бізнес, тому що тут власниця, вона дуже старається. Ми антураж тут не показували, тому що тут фішка в зовсім іншому. Тут фішка в самій власниці і фішка в тому, що можна зробити своє фото на капучіно. Тому, звісно, я рекомендую цю кав'ярню. Все, друзі, вам всім бажаю гарного вечора. Хватить пити каву, я вже неділю її не буду пити до наступного тижня. Тому гарного всім вечора. Друзі, усім велике дякую за перегляди. По традиції ставимо лайк, підписуємося на мій канал та пишемо в коментарях, яка кав'ярня вам більше всього сподобалась. Та не забувайте запрошувати мене у гості і не бійтесь. Всім мирного неба, до зв'язку!